Запоріжжя, привіт-привіт! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось з вами найближчі наші дні, найближчі наші з вами ситуації, що ворог планує, що він хоче по нашому з вами напрямку. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті консультації. Дівчатка, Запоріжжя. Найближчі дні. У вас планується багато перевірок, і в тому числі і військові будуть якісь перевірки. Дурити будуть ревізорів, дурити будуть. Як кажуть, замилювати око. Важкі протистояння показують. Є сили якісь нам нададуть саме на фронті. Я дивлюсь місто. Мені кажуть, найгарячіше питання буде саме фронтове, прифронтове. Дуже гаряче. На жаль, область є велика небезпека, можуть рекомендувати якимось містечкам, містам, містечкам, селам, які ближче до фронту, або евакуюватися, або перебувати, ну, майже постійно в укриттях. Ви будете щось нове самі робити. Самі люди, якийсь захист, можливо, якусь зброю переробляти. У вас відкриються якісь нові майстри. Ну, знаєте, як люди вже зрозуміли, що самі по собі. І будуть самі допомагати військовим. Можливо, військові є такі майстри в нас, які будуть саме на запорізькому напрямку. Ну, ми про це дізнаємось, ви ж знаєте. Ми дивимось потім в новинах. Значить, по вашому напрямку є велика дискусія, те, що показує зараз. Я бачу, у нас випала карта мага, і кажуть нам, що є суперечка, військова людина і людина при владі. Залужного ми подивимося окремо, контрнаступ відео буде ще окремо. Зараз ми дивимось ваш напрямок. Чекають як на хлопців, які повертаються з-за кордону. Можливо, у вас офіцерський склад зараз навчається і буде повертатись. Як щось нове. От у вас будуть пробувати якусь нову тактику, стратегію. Вона дасть результат.
<clears throat> Але тут кажуть, окрім. Ох, як розговорилися карти. Зараз поясню. Сама себе перебила. Якщо так динамічно показую, то це взагалі найближчі тижні. Окрім того, що треба наступати, треба якісь оборонні споруди все одно. І єдине, що дуже будемо просити зброї, тому що не вистачає на ваш напрямок. Угу. Знову ж таки, дадуть якісь гроші і багато обіцянок. Ну ми ж дали. Гроші дадуть, а ви там десь закупаєте. Знаєте, що не бачу? Де ваша авіація? Кажуть, ми дали, спробували, зараз заберемо. Треба почекати. <laughs> Мішка спить, мішка прокинеться. Коли мішка прокидається? Навесні. Навесні дамо ще. Я думаю, що якісь такі бойові вильоти будуть, але не масовані. Запорізький основний зараз. Він просто єдиний зараз, який може дати великий шанс на прорив. Да. Так точно. Але то велика таємниця. І знаєте, що знову біда? Ворог все знає, чомусь показує через жінку місцеву. Або через жінок. Тобто він буде шукати якісь слабкі ланки інформації. Місцеві співпрацюють з ворогом, цілими родинами співпрацюють. Тут, можливо, є люди, які на окуповані залишилися, частина родини виїхала, і вони як наводять. Жінки, жінки. 30-45, там 35-45. І наводять на те, щоб смерть була у місті, на прильоти. І ходять біля інфраструктури, нібито просто видивляються. Ну, це мости, гуляють. Багато інформації по вас іде. Ну, прям таким потоком. Ну, значить, треба знати, тому що ну не завжди так прям так активно все. Зараз перепитаємо. Запоріжжя найближчі дні. Прям про все, про все хочуть розказати, бачите, Запоріжжя найближчі дні. Область чутно. Ну, у вас, дивіться, тут ще буде таке, знову ж таки, дискусії. Багато хто не вірить, що нам вдасться. Просто, знаєте, навіть якісь там ланки військових не знають всі плани по вашому напрямку. І може, це і добре. Тільки верхівка якось так. Запоріжжя найближчі дні. Є небезпека атаки, є. Літають. Літають, кола намотують.
Дрони. Так, знаєте, дуже дивно, тому що вони як просто відволікають, на себе беруть увагу. Дві колоди сьогодні, <laughs> дві в одній. Запоріжжя найближчі дні. Яснобачення, ну ми бачимо. Страх, щось гучно. Слухайте, вже не по першому місту бачу, що хоче жертв. Що воно хоче жертв. І що, можливо, була тиша, але є небезпека прильотів. Не збирайтесь масовано. Не треба. Ну, не збирайтесь. Хтось почне знову культурно-масові, не треба якісь. Тому що до звільнення області не треба. Запоріжжя. Диявол вам вийшов, видно вам? Запоріжжя найближчі дні. На зброю чекаєте, на зброю. Прильоти по місту будуть. Відпрацюємо. Знову дивіться, карта мага йде дуже важливо. Оборона і потім наступ. Дуже важливо. Ні, є небезпека прильоту. Передмістя місто. Гучно буде. Але якось, знаєте, як от знову ж таки омана. А в області є небезпека для військових. Ну, але це не бойове питання, це питання цивільного життя. Зрозуміли, да? Василівка найближчі дні. Ми трохи змінюємо напрямок руху, будемо рухатись, розвідувати гучно передмісті. Вони не можуть зрозуміти наші плани. З того боку будуть прильоти по області, по району. І там небезпечно чомусь показують Василівка, саме для місцевих і ще й з боку ворога. Тобто там щось самі військові ворожі будуть не те робити. Мелітополь найближчі дні. Таємна інформація. Вони там відбиваються як можуть. Щось їм летить і летить. Насипаємо ми їм і насипаємо. Це важливо, тому що вони з того боку щось будуть запускати в бік Дніпра, Запоріжжя. Так. Бердянськ. Бердянськ найближчі дні. До чогось готуємось, нічого сказати не можу. І вони сили підтягують, і ми сили десь там збираємо, підтягуємо. Ми їм нанесемо ураження саме в смерть по ворожій силі. А звідти дрони йдуть, якось через них. Вони щось завезли, 100%. <clears throat> Ми будемо ще бити там по портах, але вже вони щось привезли.
І ми вже, коли вони це на фронті почнуть використовувати, ми почнемо бити їм по портовій інфраструктурі. Так далі. Енергодар. Найближчі дні. Хочеться спокою, неспокійно. Щось лунає вибухи, ховаються люди, особливо з дітками. ЗАЕС найближчі дні. Чекаємо на якісь їх дії, бо там люди одні приїздять, інші звідти йдуть, якась движуха, ті приїхали, ті уїхали. І ще якась омана насправді. Ну, тобто видимість якогось руху, може видимість, що вони покинули ту територію. Токмак найближчі дні. Ми рухаємось, і вони намагаються рухатись, і ми. Дуже активна лінія фронту, дуже гучно. Пологи найближчі дні. Ворог намагається відбити наш наступ, не вийде. Дуже багато тут активних, закидають дуже сильно нас з того боку. Але є таємний план там. Гуляйполе, наш таємний план. Гуляйполе найближчі дні. Втомились там. Слухайте, звідки там діти? Боже, ну хтось там молодий є. Вже підлітки, не знаю звідки. Все одно показано, залишається цивільне, але води нема, нічого нема. Десь він б'є, де там сховище, ну, може там десь вода була колись. І тут нам кажуть, що намагаємось як якісь, можливо, укриття там робимо, тому що якось, хоч якось захиститись від того, що летить на Гуляйполе. Зараз дуже активний ворог, Оріхів найближчі дні. Вогонь, прильоти, ворог намагається ДРГ туди закинути. Щось вони знахабніли. Там дуже гучно і от, як знаєте, намагаються бігати під видом місцевих, щось розвідати ворог. Вільнянськ. Найближчі дні. Відбиваєтесь від чогось? Наша влада вважає, що ви важливі. Будуть також консультації, розмови щодо Вільнянського району. Щось, ну дуже, я не можу поглиблюватись в це питання. Вогонь великий йде, є небезпека. І не одна, а дві ситуації показують, що може бути руйнування. Поки що так. Дякую.